Апчхі!
Будьте здорові.
Апчхі!
Ще раз будьте здорові.
Апчхі!
Та що ви чхаєте знову і знову?
Це тому, що я хворий.
Ви хворі? Відколи?
З учора.
Даруйте.
Ви краще мене полікуйте. Оскільки людина ви вчена, мікстури з пігулками дайте. І що за хвороба у мене? Самі відгадайте.
А скажіть нас спочатку, шановний, чи робили сьогодні зарядку?
Ні.
А ранкову пробіжку чи прогулянки пішки?
Ні.
А водою холодною обливалися, рушником волохатим обтиралися?
Ні, що ви? Обливатися змалку боюся. Раптом я застужуся. Зарядки я теж боюся. Раптом перетружуся. Ранкової пробіжки боюся. Раптом додому не повернуся.
Тоді все стало ясно для мене. Ви ледащо просто страшенний. Ця хвороба е, дуже страшна, але виліковна вона. Ось рецепт. Для початку робіть щоранку зарядку, водою холодною обливайтеся, спортом займайтеся і будете просто здоров'як. Ось так.